Доброго вечора, дорогі мої друзі.
Привіт, малята!
Привіт, Мишко, привіт, подруго.
Здравствуй, Добрячок.
Я дуже радий, що ти прийшла до мене в гості.
А чому? Чому це ти такий радий? Я ж часто до тебе в гості приходжу.
Ти знаєш, я сьогодні вирішив зробити тобі сюрприз.
Ого, а з якого це дива?
Я просто помітив, що дуже рідко роблю своїм друзям сюрпризи-подарунки.
Он як?
Так. І тому я приготував для тебе невеличкий подарунок. І з нетерпінням вже чекав твого приходу.
Це так приємно, Добрячок. Ану показуй скоріше, бо мені вже кортить подивитися на нього.
Та не квапся, Мишко. І для початку закрий свої оченята.
Так, Добрячок, я вже закрила.
Так. А тепер давай відкривай.
О, оце мій подарунок, Добрячок.
Ой, бери. Так, а що? Він тобі не сподобався?
Ну, я думала, що це буде...
І що ж ти думала?
Я думала, що це буде щось цікавіше.
Цікавіше?
Ну, так.
А ти знаєш, Мишко, я тут згадав одну історію про дівчинку Тетянку.
А чому ж ти оту історію згадав?
Та тому що твоя поведінка мені нагадала про цю історію.
А що таке? Я б не сказала, що у мене погана поведінка.
Та ти просто послухай історію і тоді вже скажеш, чи схожі ви з Тетянкою, чи ні. Гаразд?
Гаразд, розповідай скоріше історію.
То не квапся, я все розповім по порядку.
Добре.
Отож, одного разу до Тетянки на день народження прийшли її друзі. Ну і, звісно ж, кожен їй щось подарував.
Що, Добрячок, що подарував?
Хтось подарував їй парасольку.
Парасолька річ корисна.
Ага, а хтось блокнот.
Ну, теж ніби нічого.
А хтось гарну стрічку і набір олівців.
Ой, які гарні подаруночки, Добрячок. Ну, просто чудові.
Справді ти так вважаєш?
Так, а чому ні? Ти хіба так не вважаєш?
Ти ж мене знаєш, я радий будь-якому подаруночку. Але серед цих подарунків Тетянка не знайшла жодного, який би їй сподобався.
А чому ж?
А тому, що вона так само, як і ти, очікувала інших подарунків. Вона склала свої не дуже корисні подаруночки до шафи, як ніби зовсім не потрібні їй речі.
От шкода.
Ой, шкода то шкода. Але Тетянка сама не знала, які ж корисні речі їй подарували друзі.
Парасолька справді корисна.
І парасолька, і блокнот, і стрічка з олівцями. Це ж справді дуже корисні речі. І Тетянка дуже швидко це зрозуміла.
Але ж як?
Спочатку мама їй це пояснила, коли ввечері після дня народження зайшла в кімнату і побачила сумну Тетянку.
Ага, а що ще сталося?
А після маминих розповідей Тетянка все ще сумнівалася. Та коли на наступний день вона зібралася до школи, то побачила, що на вулиці йде дощ.
О, парасолька!
Так, Мишко. Вона тоді дістала свою парасольку і пішла до школи. І коли після школи вона повернулася сухенька, справді, то одразу її серденько наповнилося вдячністю за такий чудовий подарунок.
І не намокша. Та ще пак.
А потім вона на наступний день використала свої інші подаруночки.
Як?
То сама не здогадуєшся, Мишко?
Так. Зачекай, Добрячок. Напевно, вона використала блокнот для запису справ, які треба зробити.
Так, а олівці?
А олівцями намалювала щось у школі на уроці малювання.
Ти молодець. Ну, а стрічку куди вона поділа?
Напевно, зав'язала на коси, коли йшла кудись на день народження.
То ти дивись, ну ти все чудово придумала.
Так.
А мама знає, що сказала Тетянці?
Що?
А мама сказала Тетянці, що потрібно бути завжди вдячним Богові за все, що ми маємо.
Так. Ти знаєш, Добрячок, я зрозуміла свою провину.
Ти яку це ще провину?
Свою невдячність і зарозумілість.
А он ти про що?
Так, і до речі, я вже зрозуміла, де може пригодитися твій подаруночок. Ну, який ти мені подарував.
Ну, і де ж може пригодитись?
А я в нього буду складати зерно на зиму.
Правда?
Так, і насправді я тобі дуже-дуже вдячна за нього.
Та будь ласка, Мишко.
А як ти думаєш, малята теж зрозуміли, що потрібно бути вдячним за все?
А давай ми їм ще раз про це нагадаємо.
Давай.
Дорогі дітки, не забувайте перед сном подякувати Ісусу за подарунки, які Він подарував вам сьогодні.
Так, на добраніч вам, друзі.
Солоденьких вам снів, мої дорогі, і до нової зустрічі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.